Який чоловік сильніший? Вірніше, архетип чоловічий, який сильніший – воїн чи король? Відповідь не така очевидна. Воїн – це енергія дій. Він готовий боротися за правду і захищати тих, кого любить. Його слова у рішучості і чітких діях. Але воїн може бути імпульсивним, його енергія вибухова і швидко виснажується. Він сильний лише тут і зараз. Король – це сила вибору і відповідальності. Він не просто діє, він бачить картину цілком, створює порядок, веде людей, приймає рішення, які змінюють життя. Справжній король сильний не кулаками, а мудрістю, терпінням і впевненістю. А його сила у стабільності і довгострокових рішеннях. Воїн і король обидва сильні, але по-різному. Воїн перемагає у битві, король у війні життя. Воїн діє, король керує. Воїн захищає, король будує. Ідеальний чоловік, коли поєднані обидва архетипа. Але мудрість короля веде енергію воїна. Хто сильніший насправді? Не той, хто просто б'ється, а той, хто володіє собою. А який архетип веде твого чоловіка? Воїн, король чи поєднання обох? Напиши в коментарях, буде дуже цікаво прочитати.